Доброго дня! Шукаєте взуття на демісезон?
Так, потрібно щось зручне для весни і осені, щоб і в дощ, і в прохолодну погоду не мерзли ноги. Але одразу скажу, без мембрани.
Розумію, але можна запитати, чому ви не хочете взуття з мембраною?
Був поганий досвід. Купував колись черевики з мембраною, і ноги були постійно вологі, навіть в суху погоду. В результаті після довгої прогулянки дискомфорт і холод.
Так, це справді неприємно, але така проблема зазвичай виникає через кілька причин. Дозвольте розповісти, чому так могло статися.
Будь ласка, цікаво послухати.
Перша причина – це неправильний вибір шкарпеток. Багато людей носять бавовняні шкарпетки, але бавовна швидко вбирає вологу і утримує її. У такому випадку мембрана просто не встигає вивести зайву вологу назовні. Краще використовувати шкарпетки з терморегуляцією – шерстяні або ж синтетичні.
Я якраз завжди ходжу в бавовняних шкарпетках.
Ось у цьому й може бути причина. Друга проблема – неправильний догляд за взуттям. Мембранне взуття потрібно правильно сушити, не класти його на батарею, бо це псує мембрану. Краще просто дати висохнути природнім способом при кімнатній температурі.
Схоже, я неправильно експлуатував таке взуття. Але чи дійсно воно працює, якщо все робити правильно?
Так, сучасні мембрани, наприклад, Gore-Tex, Texapore Core, Texapore Pro, мають високу паропроникність. Якщо носити правильні шкарпетки та доглядати за взуттям, ноги залишаються сухими та в теплі навіть у негоду.
Гаразд, ви мене зацікавили. А яку модель ви можете порекомендувати?
Залежить від ваших потреб. Вам потрібно щось міське чи більше для активних прогулянок?
Швидше для повсякденного носіння в місті, але щоб витримувало дощ і сльоту.
Ось чудовий варіант – черевик від Jack Wolfskin з мембраною Texapore Core. Вони мають гарну вентиляцію, не пропускають воду і при цьому легкі та стильні.
Можна поміряти? Зручно, і вони справді не так парять, як ті, що я носив раніше.
Так, сучасні моделі стали значно кращими, а ще рекомендую одразу взяти термошкарпетки, щоб ефект був максимальним.
Гаразд, беру. Дякую за консультацію. Тепер я розумію, чому була моя помилка.
Рада допомогти. Бажаю комфортних прогулянок у будь-яку погоду.